Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні четвер, 6 квітня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. На Буковині відбулось засідання правління Асоціації «Аеропорти України». У Чернівцях запрацював міський інсультний центр. Вже завтра у філармонії відбудеться концерт Академічного симфонічного оркестру. Чернівецький аеропорт не єдиний аеропорт України, який має проблеми. Держава зголосилась надати фінансову допомогу українським літовищам, але для цього повинні бути виконані певні умови. Їх і обговорювали на засіданні правління Асоціації «Аеропорти України». Там були і наші кореспонденти.
На форум з'їхалися представники аеропортів різних міст України. Основні питання порядку денного – розвиток авіації в нашій державі. Міста різні, проблеми різні, шляхи вирішення схожі, вирішили учасники форуму.
В Чернівцях я маю надію, що ми цей Рубікон перейшли. І ми показали, що коли дійсно затрачені кошти на нас реалізувались так, як потрібно, і аеропорт зміг стати на крило завдяки своїй позиції і завдяки підтримці, то це потрібно доносити в регіонах, в кожний регіон.
Наразі в Україні працює державна цільова програма розвитку аеропортів на період до 2023 року, якою передбачено виділення державних субвенцій на розвиток українських аеропортів. Але гроші не виділяються через те, що директори аеропортів та Міністерство інфраструктури не може дійти згоди у програмних документах.
Сьогодні ми слухали представників міністерства, які кажуть, що от ви верніть, а ми потім передамо в управління громаді. Такий шлях можливий, але повинні бути прописані чіткі правила гри. Тобто якісь документи міністерські або там краще ще кабмінівські, що да, так, після того, як перейде на баланс держави аеродромний комплекс, громада міста має право взяти в управління цей аеродромний комплекс, і тоді буде зрозуміло, що буде далі.
Ми зустрічалися з рядом аеропортів, які писали нам запити, надсилали нам листи на виконання програми «Будь ласка, надайте нам частину коштів на реконструкцію». Серед таких аеропортів це аеропорт Вінниця, аеропорт Чернівці, аеропорт Одеса. Ми зі всіма з ними проводили наради і, повірте, була пророблена величезна робота по механізму фінансування, перемовини з Мінфіном, з казначейством. На жаль, чомусь, зрозуміло нам причин. Міністерство фінансів відмовилося виділяти в 2016 році 300 мільйонів гривень, які були передбачені постановою Кабінету міністрів. Вони вважають, що в тій постанові там не включені певні пункти, і вони просять їх включити. Хоча до того вони просили їх виключити.
Форум Асоціації аеропортів триватиме кілька днів. Будуть проведені круглі столи на теми розвитку туризму, внутрішнього авіасполучення, вантажного та поштового авіаперевезення в Україні. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У Чернівцях запрацював міський інсультний центр. Його відкрили на базі міської лікарні номер 3. Такий центр необхідний для підвищення якості надання спеціалізованої медичної допомоги хворим з гострою судинною патологією головного мозку. У міському інсультному центрі побували і ми. З 1 квітня цього року у нашому місті запрацював інсультний центр на 40 ліжок.
Ви знаєте, що в структурі захворювань по кількості інвалідності і смертності цереброваскулярні захворювання займають одне з перших місць. Згідно статистики, щороку ми реєструємо у місті десь до 700 інсультів. Це і ішемічні, і геморагічні інсульти. Надважливе питання, якому ми щороку приділяємо великі і увагу, і кошти. Тому тут ми зреалізували ідею, яку виношуємо вже не один рік.
У керівництва лікарні вже є багато планів для покращення роботи закладу та умов для пацієнтів. Ось тут вже встановили навіс, оскільки саме до цього входу під'їжджає машина швидкої допомоги, і через ці двері пацієнт потрапляє до лікарні. Замість старих дверей вже скоро тут встановлять нові, які будуть відчинятись автоматично. А ось у цьому приміщенні буде...
Реанімаційна зала, тому що тут через стінку у нас є комп'ютерний томограф. Тобто хворого сюди доставляє швидка допомога. Ми йому надаємо тут реанімаційні всі необхідні міроприємства, щоб він був транспортабельний і міг далі. Тут далі його через стінку комп'ютерний томограф, сюди завозимо і тут будемо впроваджувати тромболізис. Тут не тільки ми робимо вже нормальні такі умови, а ми сюди завели ще автономне джерело живлення. Тобто, якщо світла немає, тут передбачається кругом, що буде заживлення від електростанції своєї.
І таке автономне джерело живлення зможе працювати до 3 днів. А в палатах стало комфортніше. Якщо раніше в одній такій кімнатці було від 4 до 8 ліжок, то сьогодні 2, максимум 3. І пацієнти вже відчувають покращення умов перебування тут.
Ну, я лежала в лікарні в кардіологічному центрі, там лежало 6 чоловік. Там було тяжко лежати. А тут хорошо. Персонал хороший. Вікна, це ж дерев'яні вікна покамість, а в других больницях вже вікна поміняли на пластикові. Якщо би була можливість їм поміняти ці вікна, так воно набагато краще. Трошки задуває вітер.
Вікна тут також планують замінити на металопластикові, щоб у палатах було тепліше. У ході реорганізації лікарні неврологічне відділення розділили на неврологію на 30 ліжок та окремий інсультний центр на 40 ліжок.
Що воно передбачає? Принципово інший підхід до лікування хворого. Що мається на увазі? Якщо раніше у нас тільки працювали тут невропатологи і лікарі-анестезіологи, то на сьогоднішній день впровадження самого центру дає можливість мати логопеда, ерготерапевт, кінезотерапевт, ще деякі вузькі фахівці, невропатологи цілодобово. І вони вже є, між іншим, ці лікарі. Саме головне, що це дає можливість піднімати хворого значно швидше.
Палати інсультного центру будуть обладнані новими функціональними ліжками. Частина з них вже є тут. А кожен пацієнт матиме безпровідну кнопку виклику чергової медсестри. У палатах інтенсивної терапії будуть спеціальні душові кабіни. На інсультний центр чекає ще багато змін задля комфортнішого перебування тут пацієнтів і підвищення якості спеціалізованої медичної допомоги. Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Майже безвіз. Сьогодні Європарламент проголосував за дане рішення у Страсбурзі. Тепер, 26 квітня, це рішення мають затвердити посли ЄС. Очікується, що українці зможуть виїжджати до Європи на початку літа. Що знають буковинці про умови перетину кордону, дізнавались наші журналісти.
Вже цього літа українці, ймовірно, їздитимуть за кордон без віз. Експерти кажуть, до цього країна йшла більше 6 років, виконуючи потрібні реформи в різних сферах. При цьому громадяни, отримуючи право на короткострокові поїздки, повинні пам'ятати і про обмеження.
Ці обмеження стосуються того, що ми повинні пам'ятати, що на території Європейського Союзу ми не повинні перебувати більше ніж 90 днів. Ми не повинні використовувати безвізовий режим для того, щоб працевлаштовуватись чи навчатися, тому що безвізовий режим не дає такого автоматичного права.
Ми поцікавились у буковинців, чи вірять вони у безвіз України з ЄС.
Передумовою відкриття безвізового режиму є виставлені певні умови для нашої держави. Ну, реформи, може, вони десь на папері йдуть, але так, ну, вже в повсякденному житті вони мало відчуваються. А по-друге, чи він за всім потрібен цей безвізовий режим, то я бажаю, щоб молоді мали більше можливостей, щоб вони дійсно їздили, подорожували, щоб це було для них з користю.
Звісно.
Ми надіємось на це.
<laughs> Да. Ну, бо ніхто особливо не зацікавлений в цьому. Зараз іде акцент на виманювання грошей від ну, якби від Європи і Америки, і ніхто не зацікавлений в втраті робочої сили і мешканців нашої країни. Так що, скоріш за все, що ні.
Би дуже хотіла вірити в це, що буде, але чи це так буде, не знаю. Ми будемо дуже раді, зокрема, напевно, люди такого віку, як я, про можливість виїзду за кордон.
Вряд чи. Ну, тому що нема передумов, криза в країні.
Вірю, але для мене особисто це нічого не дасть. Тому що все рівно, якщо працювати, то потрібно відкривати робочу візу.
Важливо пам'ятати, що основною передумовою виїзду за кордон українцям потрібен буде біометричний паспорт, тобто паспорт із чипом, на якому міститься фото, підпис та відбитки пальців особи. Громадяни, прибуваючи до кордону країни ЄС, повинні пам'ятати, що будуть зіштовхуватись з прикордонниками, які будуть запитувати про ціль візиту.
Треба взяти з собою підтверджуючі документи. Це може будь-що, якщо ви їдете, наприклад, на конференцію, то це має бути запрошення або програма. Якщо ви їдете просто подивитися столицю, то або будь-яку іншу країну, то краще за все мати квитки зворотні туди і назад, як кажуть, наприклад, підтверджуючі документи, там, скажімо, готель, будь-що, що буде казати про те, що ви маєте намір повернутися.
Загрозою скасування безвізу для українців, зазначають експерти, можуть бути в тому випадку, якщо збільшиться потік нелегальних мігрантів та шукачів притулку, а також невиконання антикорупційних реформ. Отож, кожен подорожуючий з України має відчувати відповідальність і дотримуватись усіх правил і норм перетину кордону. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
У Чернівецькому професійному ліцеї сфери послуг відбулась виставка засобів захисту та зброї. Волонтери та учасники АТО розповідали старшокласникам про те, як користуватись тим чи іншим видом зброї, надавати першу допомогу при пораненні і не потрапити на міну розтяжку.
Знаєш, для чого міни? От для того вони і існують, щоб вивести просто бійця з ладу.
Головне, щоб він був не бойцем. Ранило, ногу відірвало, він вже не бієць. Не треба вбивати людину, не обов'язково.
Міни, розтяжки, зброя ближнього та дальнього ураження, самозахист – усе це нове для дітей та добре знайоме волонтерам і учасникам АТО. Діти розглядають усе з неприхованою цікавістю, дорослі знають, іноді і від дрібниць залежить людське життя.
Ну, взагалі, кожен українець, я притримуюсь такої думки, що повинен мати хоча б якісь елементарні військові навички, тому що ми не думали, що ми колись увійдемо в статус війни, але так як ми в нього війшли, ми повинні бути готові до того, щоб хоча б оборонятися.
Уся зброя – макети та муляжі, але бронежилети, медичні рюкзаки та інше тактичне обладнання – справжнє. Хлопці та дівчата приміряють на себе захист, фотографуються.
Цікаво дуже. Враження незабуваємі, так знаєте, вже ну, якби побував на війні. Да-да. Не знаю, якимось сміливішим, що це аж хочеться йти у бій, не знаю.
Ми всі йдемо в армію через рік-два, і треба зараз відчути, що нас чекає там. Треба, по-перше, мати фізичну підготовку для цього. Ведь як перший раз одягнеш, там вже тяжко стане. А якщо ти підготовлений до цього, в армії вже буде легше.
Така спеціалізована виставка засобів захисту, зброї, вона є зараз надзвичайно важлива і має не тільки практичне значення, а й суспільне значення. А безпосередньо живе спілкування, яке сьогодні відбулося з учасниками АТО, живо, залишить незабутні враження наших вихованців і у наших педагогічних працівників.
Захід організували учасники бойових дій в АТО, громадські організації «Побратими України», «Добротворець» та УНСО. Кажуть, такі зустрічі повинні стати регулярними для того, щоб виховувати у дітей почуття патріотизму та розуміння того, що в Україні йде війна і країна потребує захисту. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відбулись чергові навчання військовослужбовців Державної прикордонної служби України. На полігоні військові відточували свою майстерність у користуванні стрілецькою зброєю. Детальніше у сюжеті Миколи Швеця.
Сьогодні на стрільбищі відпрацьовуються основні методи та положення ведення стрільб. В тому числі ці навички застосовуються як для різної категорії військовослужбовців, які готуються та здійснюють тренування по тих чи інших зразках зброї.
За словами військовослужбовців, навчання тепер стали більш інтенсивними та різноманітними у порівнянні з останніми роками.
Сьогодні, якщо раніше проводилася підготовка безпосередньо з автоматом Калашникова, стрільба лежачи, з коліна, стоячи, то зараз такі навики проводяться більш інтенсивніше. Стрільба проводиться в русі з транспортних засобів і тому подібне, тобто безліч варіантів, які в свою чергу удосконалюють навики військовослужбовця.
Військовослужбовець з позивним «Вікінг» зазначає важливість таких навчань для проходження подальшої служби, особливо для снайперів.
Ну, для снайпера дуже важливо підтримувати себе в постійній готовності, тому що такі навички потрібно постійно повторювати. Навіть не обов'язково, ну, на вогневому рубежі багато, ну, дає холоста робота. Просто без використання бойових припасів, просто в холосту треба відпрацьовувати пересування, маскування, спуск, заряджання зброї, ну і багато є різних елементів.
Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Вже завтра у Чернівецькій філармонії відбудеться концерт академічного симфонічного оркестру за участі молодих солістів. Для деяких з них це буде перший досвід виступу на сцені. Що гратимуть та чим вражатимуть глядачів, розкаже Лілія Лоленко.
Варто було би назвати концерт молодих талантів, оскільки в концерті будуть представлені три твори світової класики, я би сказала так, з найвідомішого того хрестоматійного репертуару, який є пробним каменем для кожного соліста, який мріє вийти на міжнародний рівень або вже на нього вийшов. Ну і цього разу грають ще, скажімо так, за рівнем уже майстри, а за статусом це молоді зірки. Так що я думаю, що це буде дуже цікаво.
Диригент додала, що вражена рівнем оркестру і його потенційними можливостями. Основна ідея концерту, на її думку, це знайомство чернівецької аудиторії із своїми молодими талантами, посланцями у майбутнє.
Спочатку дуже сильно боялася, тому що такого опиту в мене ще не було. І я дуже задоволена тим, що ми так добре спрацювалися з диригентом і з оркестром.
Дуже добре, що нас запросили. А по-друге, ну, молоді люди, які грають, обов'язково мусять бути на сцені. Люди старі, яких беруть суто із-за того, що в них є якісь ім'я, але вони нічого не можуть донести публіці. Це не дуже, на мою думку, правильно. І дуже добре, що беруть таких молодих, які можуть щось зробити, які можуть щось донести до публіки, тобто які можуть зробити роботу якісно.
Атмосфера, ну, наскільки я знаю, вже всі квитки розкуплені, тому я думаю, що атмосфера буде дуже натхненною, творчою. Це буде свято.
На початку концерту прозвучить перший концерт Петра Чайковського для фортепіано з оркестром. Після антракту глядачі почують фантазію Винявського на теми з опери Гуно «Фауст». І закінчиться програма найскладнішим твором світового скрипкового репертуару. Це концерт для скрипки з оркестром Яна Сібеліуса, фінського композитора. Отож вже завтра, 7 квітня, філармонія чекає на всіх поціновувачів музичного мистецтва. Лілія Лоленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Презентацію книги про Широкінську операцію організували у художньому музеї. Супроводжувала подію фотовиставка, яку зробили з ілюстрацій книги та знімків, які не увійшли у неї. Саме видання є цікавим для тих, хто переймається військовими подіями та деталями війни на сході України. Адже, нагадаю, Широкінська операція була у грудні 2015 року.
Ця книга, вона більше йде як збірка спогадів самих бійців полку Азов, і також вона доповнена фотографіями з періоду ведення бойових дій в селі Широкине.
Протягом останніх років фізкультура і спорт набрала неабиякої популярності, адже це не тільки гарне тіло, а й бадьоре самопочуття та маса позитивних емоцій. До Міжнародного дня спорту в ЧНУ відбулась наукова конференція за участі гостей з інших міст України та сусідніх держав, а більше про обмін досвідом та перспективи. Далі.
Вперше в Чернівцях відбулась міжнародна науково-практична конференція під назвою «Фізична культура і спорт. Досвід та перспективи» під егідою ЮНЕСКО. Основна мета – це популяризація спорту на всіх рівнях. Декан факультету фізичної культури ЧНУ Ярослав Зорій каже, що одна з основних проблем на сьогодні – це забезпечення матеріально-технічною базою.
Одна з основних проблем, яка, на жаль, вирішується дуже складно. Університет в цьому плані нам дуже допомагає. От минулому році змонтували майданчик штучним покриттям, і зараз він дуже активно використовується і нашими збірними, і для занять фізичним вихованням, і для проведення різного роду змагань. Але цього недостатньо, зважаючи на ту кількість студентів, які навчаються в університеті.
Тому сподіваємося, що буде рух.
У конференції взяли участь близько двох сотень гостей, як з різних міст України, так і країн. Обговорювали питання олімпійського та професійного спорту, фізичного виховання різних верств населення, проблем формування здорового способу життя і не лише.
Такі міжнародні конференції показують, скажімо, приклад, так, молодому поколінню, молодим науковцям, аспірантам, викладачам, що потрібно включатися серйозно і працювати над максимальним розвитком, причому як розвитком здоров'я, наприклад, в Чернівцях, так само і розвитком спорту масового, розвитком професійного спорту, ну і спорту вищих досягнень. Тому я вважаю, що зараз сучасна молодь, вона має бути більш прогресивною, звертати увагу на мотиваційні оці заходи, які роблять.
Організатори кажуть, для досягнення успіху в професійному спорті потрібно робити більш доступним спорт любительський та наголошують, що немає такого виду спорту, який не потребує матеріальних затрат. Також Ярослав Зорій додав, що незважаючи на маленьку кількість державного замовлення, охочих навчатись на факультеті фізичного виховання не бракує.
Є переключення уваги на здоровий спосіб життя, на рухову активність з традиційних комп'ютерних наук, з економічних, там, юридичних спеціальностей, тих, які вже зараз готуються, але, на жаль, не завжди можуть працевлаштуватися. Тому те, що зараз все-таки молодь повернулася обличчям до здорового способу життя і до покращення своєї рухової активності, нас це радує, і ми готові допомогти їм здобути фах саме в цих напрямках.
В рамках конференції гості протягом 2 днів відвідують спортивно-масові заходи, секційні засідання та екскурсію в Хотин. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Наразі це все на сьогодні, а більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.